Всім привіт! Давайте разом з вами погортаємо каталог на травень місяць. І так, уже на перших сторіночках у нас є новинки. Це аромати чоловічі, вони по 100 мл, і жіночі два аромати теж. Кому цікаво, можете затиснути екран і почитати ноти ароматів. Жіночі аромати по 50 мл. Так, наші спреї парфумовані. Ой, дивіться, яка класна новинка. Слухайте, рідка фарба для взуття. Слухайте, це точно треба брати. Так, ще одна новинка – нейтралізатор запаху для взуття. Теж цікаво спробувати. Такі актуальні новинки. Так, наші блиски для губ. Так, акція травня. Бальзам для губ у подарунок за умови придбання будь-яких двох блисків для губ. Слухайте, класна акція. Два блиски і бальзамчик в подарунок. Дивимось далі. Тут у нас рідка матова помада лише за 139 гривень за умови придбання скрабу для губ. Супер акцій так багато вже з самого початку. Так, тут наші помадки. Це наші новинки минулого місяця. У нас з'явились такі спонжики для макіяжу. Так. Тут без акцій додаткових. Так, акція травня. Набір стайлінг брів за 419 гривень. Сюди в нас входить фіксатор для брів і сироватка для вій та брів. Ось такий наборчик виходить, якщо разом купувати, виходить вигідніша ціна. Так, клас, супер ціна на тіні для повік. Тут у нас 9 відтіночків, це теж одна з новинок. Так, акція травня. 20% знижка на кожен другий товар з цих сторінок. Я так розумію, з цієї сторінки. Треба буде уточнити, чи з обох сторінок, чи з однієї. Так, тут, якщо що, то тут у нас олійки мультифункціональні, це з глітером, це звичайна, і бронзер. Так. Наша сонцезахисна серія, до речі, вже актуальна, варто запасатися засобами. Тим більше вони в нас що крем для обличчя, що крем для тіла, вони по SPF 50 мають. І також звертаю увагу на спрей для волосся, він буде доглядати і захищати волосся від шкідливого сонечка. Так, тут дитяча лінійка в нас, наші зубні пасти. Так, акція травня. Знижка 20% на кожен другий антивіковий крем із сторінки 37. Теж класна акція.
Так, це наша серія з пребіотиком, з чайним деревом для жирної шкіри проблемної. Антивікова лінійка, дуже класний наборчик. Тут теж акція. Маска в подарунок за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінок 44-45. Тобто в цій акції беруть участь серія колаген, крем-сироватка і серія з вітаміном С крем-сироватка. Теж класна акція. Масочка за 49 гривень, отримуєте в подарунок. Непогано. Так, зволожуюча лінійка, відбілююча. Так, акція травня. Набір антиакне. Тут у нас точкові патчі плюс гель антиакне за зниженою ціною 399 гривень за два товари. Так, тут теж маємо акцію. Набір бамбук лише за 319 гривень. Тут у нас входить тонік і маска, чорна маска плівка. Супер ціна на крем для шкіри від зморшок під очима. Кремчик дуже класний, сама таким користуюся. Так, акція травня. Маска за 29 гривень за умови придбання крему або сироватку. Тобто один продукт і тоді зі знижкою маску отримаєте. Теж хороша акція. Так, це щось цікаве. Маска лише за 89 гривень за умови придбання товарів з каталогу на суму 599 гривень. Класна акція. Взагалі масочки ці круті. Ось цією я користуюся, цю в мене брала подружка, теж дуже хвалила. Так, тут без акцій додаткових. Серія із трояндою османською. Так, акція травня, набір комфортна депіляція за 399 гривень. Сюди входить крем для депіляції і сироватка для запобігання росту волосся. То якщо разом купувати, виходить вигідніша ціна. Так, дівчатка, уже скоро буде дуже актуальна гель з алоє вера і спрей з алоє вера. Це якщо на сонечку підгоріли, від комашок, якщо комарики покусали, оці штучки дуже гарно будуть заспокоювати і знімати свербіж неприємний. Акція набір каштан лише за 439 гривень. Тут входить до набору масажний гель звичайний 500 мл і масажний гель 280 мл, тут посилена дія. Так, ой, гляньте, в нас ще новиночки є. Так, що в нас тут? Крем-бальзам для ніг Стоп Мозоль. Супер. 119 гривень. Далі, крем-бальзам Стоп Грибок. Слухайте, такі актуальні засоби додають.
Так, це наші новинки минулого місяця. Я вже затестила ось цю масочку, вона просто нереальна. Волосся після неї дуже класне, вона зовсім не обтяжує. Навіть на наступний день волосся просто от розсипається, от таке, от, як щойно помите волосся. Дуже класно. Я собі буду брати точно шампуньку, тому що маска мені дуже сподобалась. Так, це наш догляд теж за волоссям. У нас дуже широка лінійка догляду за волоссям. На будь-який смак і запрос. Так, це для висвітлення волосся, освітлююча пудра, до речі, із зниженою ціною. Супер ціна. Так, наші олійки натуральні. Так, тут дієтичні добавки без додаткових акцій. Тут та наче теж без додаткових акцій. Вау, ще новинки. Так, це вже теж цікаво. Комплекс для судинної системи Веноактив. Прикольно. 60 капсул. І крем-бальзам для нормалізації кровообігу. Супер. Це має бути прикольна штучка. Так, і тут такий же комплекс. Гляньте, які ціни приємні. Покажу ближче. Комплекс для суглобозв'язувального апарату. Тобто, в кого є проблеми з суглобами, є у нас тепер така дієтична добавка. Так, і є у нас такий от крем-бальзам. Супер. І, до речі, бачу дуже приємні ціни. Це теж, <laughs> до речі, дуже радує. Так, тут у нас без додаткових акцій. Ще желейні вітамінки, засоби для дому, аромадифузори. Так, супер ціна. Так, супер ціна у нас на засіб для видалення накипу та іржі. Теж корисна штучка. Акція травня. Що в нас тут? Тут у нас набір без плям за 349 гривень. Так, а що туди входить? Ось цей засіб. Так, киця мене допомагає. <laughs> Я так розумію, два наших засоби від плям. Просто другий забули зобразити. <laughs> Так. Це наші засоби в таблетках.
Так. Це теж засоби для дому. Дуже класні на засоби. Ось ця лінійка мені дуже подобається. Так, в мене там, бачите, лапки. Прийшла допомагати киця. Засоби ці наші для дому дуже класні, вони мені дуже подобаються. Це українського виробництва і вони прям дієві. І тут на них приємні ціни. Так, це наш стартовий набір для зареєстрованих консультантів. Тобто можна придбати класні наборчики за дуже зниженою ціною. Там знижка 75%. І для новачків, хто реєструється, також є програма подаруночків, розрахована на півроку. Так, це наш брендований товар. І, до речі, як бачите, у нас тут 10% від продажу цих товарів перераховується на ЗСУ. Так. І навіть ще одна новинка є. Слухайте, такі класні новинки і дуже приємні ціни. Гель для шкіри навколо очей та вуст. Супер. Прикольні новинки, дуже багато акцій. Цікавий каталог. Як завжди, під відео залишаю свою сторіночку Інстаграм, Фейсбук, свої контактні дані і посилання на реєстрацію, тому що реєстрація дає вам знижку на покупку продукту. Дякую за перегляд!